Україна намолотила менший урожай пшенички, чим мала. Московити збирають менший урожай пшенички, ніж в минулому році. А кораблі зерновози, які будуть вантажитися в Чорному морі в московитів, тепер мають пройти акредитацію у ФСБ. Привіт тим, хто годує світ. <laughs> Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном, засновник GROWEX AgroDigital Holding, а вам привіт з українських степів. Так от, в чому, власне, аналітика, да, в чому, власне, штука? Ну, перш за все, ми з вами намолотили не 22,5 мільйонів тонн, як всі нам прогнозували, USDA і так далі. Там навіть наша державна аналітика казала, що буде там 22 мільйони тонн. Я записував відео, розказував про те, що ну точно буде менше 20. Я це бачу, я це рахую. Я агроном, привіт. Агроном, агро рахувати. <laughs> Окей. Да, відзвітувалась Україна, вже в попередньому відео говорив про 21 мільйон тонн, але я думаю, що реально фактично намолочених реально менше 20. Це мова там про мертві душі, також подивіться попереднє відео. От. Зараз те, що видно, так само ж є статистика Рефії. От, і в них зараз на 10% менший урожай пшениці, зараз мова йде про пшеницю, ніж в минулому році. Да, понятно, що в них жнива трошки довше, да, будуть іти, вони ще десь там до початку вересня будуть молотити, але поки що в них результат на 10% менше, ніж в минулому році. Тобто, це такий локальний дефіцит чорноморської пшениці. Локальний дефіцит чорноморської пшениці. Тобто, не прям так, щоб срака, да, не так, щоб прям страшно, але всі не добрали врожай. От. Крім того, ми вже в Україні бачимо, що в нас є реальна проблема з якістю. Да, бо багато, ну, в регіонах, де врожай нормальний, то там дуже багато зараженого насіння сажкою, а це проблема. Але воно по дорозі, о, голуби крадуть падалицю. Але воно також заражене і альтернарією, і фузарією, просто поки що на насінні ще не проявилось. Якщо його будуть зберігати, якщо його почистять і будуть зберігати в сухому місці, то воно буде, в принципі, ок. З сажкою не ок. Сажка вже вразила, і сажкове насіння треба бистро-бистро кудись збувати, бо, ну, така історія. Ми бачимо, в Україні є проблема. <clears throat> Що робиться по якості в московитів, сказати дуже складно, але є факт недобору врожаю. Крім того, ну це ось локальний дефіцит, факт низької якості в Україні, велика кількість низької якості, плюс недобор врожаю, тобто це локальний дефіцит викликає.
Крім того, ось в московитів недобір врожаю і ще як <clears throat> вишенька на торті, <clears throat> запровадили в портах Росії чорноморських, да, а я нагадую, так і далі через Чорне море Росія все возить, все возить. І зерно не виключення. І вони наші основні конкуренти в Чорноморському басейні. Да, всі там італійці, турки, всі купляють російську пшеницю, роблять там борошно і продають по всьому світу потім. Вот. У їхньому порту запровадили акредитацію зерновозів через ФСБ, Федеральна служба безопасности. От. <clears throat> Що це означає? Якщо ти судновласник або там судноуправляюча компанія, ти маєш пройти акредитацію в ФСБ. Тебе мають контролювати ФСБ. Тільки після цього, як тебе контролюють ФСБ, ти можеш грузити зерно в портах чорноморських Рефії. Я не думаю, що це створить транспортний колапс, але це точно створює корупційні ризики всередині РФ. Але, в принципі, на московських фермерів нам все одно, вони менше зароблять, в них буде менша ціна, їх просто відіжмуть за рахунок корупційної схеми. Це включать у вартість перевалки, просто буде менша ціна на фермера. Ось так це буде відбуватись. Але судновласників треба буде акредитовувати. І це призведе, в свою чергу, до того, що швидше за все менше кораблів буде бажаючих вести російське зерно. Це окей. Чого? Бо якщо ти судновласник і ти акредитований в ФСБ, а це зроблено через те, що Сили оборони України жарять там просто вообще все, що можуть жарити, от, то в тебе будуть обмеження, будуть питання при вивозі українського зерна. Тому тут така йде більше поляризація. Та й з другої сторони, чи з третьої даже сторони, якщо ти нормальна якась європейська компанія, якийсь нормальний бізнесмен світовий, тобі не захочеться акредитовуватись ФСБ. От така штука. Тому все-таки я думаю, що локальний дефіцит, недобір врожаю, проблеми з якістю в Україні і локальний дефіцит, в тому числі через недобір врожаю в Московії, плюс, як вишенька на торті, акредитація суден, да, і компаній, і власників в ФСБ, воно зараз буде грати на те, що цей локальний дефіцит буде підсилюватись, і тенденція до росту ціни пшенички до весни, коли буде збільшуватись попит, точніше не так, попиту буде більше, ніж пропозиції, якщо ми зараз швидко все не продамо, От. <clears throat> Відповідно, ну, тоді буде сильніший попит, тоді буде ближче там квітень, травень, буде сильніше рости ціна на пшеничку. Ось таке моє бачення, такі новини. Да. Хто хоче вчасно дивитися ці відео, да, раніше за всіх і дізнаватися про теми і новини ще до того, як це відео записав, через телеграм-чатик, оформлюйте спонсорство. Велике вам дякую, що дивились до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.